Після проходження цих курсів нам, жінкам, буде дуже лайтовий цей час.
Як готуватися до народження малюка, що робити під час пологів та який догляд забезпечити дитині у перші тижні й місяці життя? Цьому навчають у школі відповідального батьківства в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Як кажуть медики, коли дитина народиться, вже немає достатньо часу, аби сидіти в інтернеті чи читати книги, тому краще підготуватися заздалегідь.
В школі майбутніх батьків є цикл лекцій, який підготовлено для вагітних жінок та їх партнерів, якщо вони планують іти разом на пологи. Це є заняття по пологах, заняття по догляду за новонародженим, заняття по грудному вигодовуванню та проблемах під час лактації. У нас з'явилось нове заняття – це вакцинація, все про вакцинацію, що потрібно знати, а також лекція післяпологове відновлення.
Тетяна розповідає, що курси для батьків шукала давно та відвідувала навіть платні, але виклад інформації не сподобався. Тож почала відвідувати школу батьківства в обласному перинатальному центрі, адже первістка планують народжувати саме тут.
В Тіктоці знайшла відео, що тут <laughs> буде проводити День відкритих дверей, і вже на дні відкритих дверей дізналася, що буде школа батьківства. Загалом мені все подобається, тому що поділено на конкретні теми, воно розжовано, так що зрозуміло, так як я людина з не з медичною освітою, взагалі не дуже тим розуміюся, мені дуже цікаво і в плані я взагалі заспокоїлась, бо я перед тим дуже переживала, і зараз на всі, в принципі, мої питання я маю відповідь. Ми з чоловіком плануємо народжувати разом на партнерських пологах. В нього запитання були, але <laughs> тепер він взагалі після лекції каже, що він знає все і може сам викладати.
Наталія також чекає на первістка. Сама дівчина лікар-логопед, тому каже, що для неї важливо підготуватися до народження малюка на всі 100%. Каже, що вже встигла дізнатися про пологи, золоті правила грудного вигодовування, а головне про емоційний стан матері у післяпологовий період.
Найбільше, що мені сподобалось, то що тут заспокоюють жінок. Тобто раніше я була така, думала, що все буде так гарно, все буде в рожевих окулярах, можна так сказати. Тут мене підготувало, що буде важко, але однозначно, що плюсів більше, ніж мінусів. Тому буде менше така післяродова депресія. Вже вирішили, що будемо народжувати тут, оскільки дуже сучасне обладнання, сучасні кабінети, пологова зала. Реально дуже хороший пологовий будинок.
Акушери-гінекологи також відмічають різницю між жінками і їхніми партнерами, які пройшли курс школи батьківства, і тими, хто ні. Додають, що підготовлені батьки спокійніші, тому пологи проходять більш легко.
Ті жінки, які відвідували цю школу, зовсім по-інакшому себе ведуть. Вони значно спокійніші, вони знають вже, як сісти на м'ячик, як стояти, як дихати, як не переживати, як потім прикладати дитинку. Тобто вони вже щось навчені.
Школа відповідального батьківства, вона дуже корисна для жінок, а ще більше корисніша для чоловіків. Чоловіки, які відвідують школу відповідального батьківства, вони більш розкуті, вони знають, що робити, вони знають, як себе поводити.
Школа батьківства дає дуже позитивний ефект. Жінка орієнтується, по-перше, в цілому закладі, всіх відділеннях. Вона знає навіть, де в нас туалет є, тому що їй це показали. Вона знає, де ліжко-трансформер, вона знає, де вона має переодягнутися. Тобто весь маршрут від приймального покою до післяродового відділення жінка практично вже пройшла. Це дуже гарно впливає і позитивно на перебіг пологів.
Ми можемо заспокоїти жінок, нехай вони не переживають, які не попали на школу батьківства. Є різні причини в тому, що вона могла не попасти на школу батьківства. Вона попадає вперше в пологовий зал, навіть без школи батьківства. Ми тут надамо їм відповідну інформацію, яку їй потрібно, заспокоїмо так само.
До школи відповідального батьківства може потрапити будь-яка вагітна жінка або сімейна пара. Ці курси є безоплатними для всіх. А раз у місяць працівники закладу проводять екскурсії для майбутніх батьків. Це все заради того, щоб ваші пологи пройшли на відмінно і материнство приносило тільки насолоду. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.